У нас існує програма партнерських між відносин з країнами, і саме з Грузією у дві тисячі десятому році із містом Боржомі, курортним містом, у нас підписані партнерські відносини. Був обмін офіційними делегаціями і, мабуть, саме завдяки цьому наше місто в цьому році попало в перелік тих міст, в якому проводиться кінофестиваль грузинського кіно.
Ось так по-українськи з хлібом і сіллю зустріли в нас посла Грузії Михаїла Уклеба. Фестиваль грузинського кіно у Полтаві пройшов у приміщенні Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. Глядачів зібралося як наших, так і з грузинської общини чимало. Допомагали організувати захід працівники університету економіки і торгівлі.
Ми відкрили в університеті грузинський культурно-освітній центр і маємо платформу для спілкування із людьми, які є етнічними грузинами, але проживають на Полтавщині. І ми організовуємо різного роду заходи спільно разом із громадою грузин, які проживають на Полтавщині.
Грузинська громада Полтавщини нараховує близько півтори тисячі осіб. Усе пройшло в дружній атмосфері на фоні двох прапорів – українського та грузинського. Співали два гімни – наш і грузинський. Лунали грузинські мелодії та українська народна пісня. А це грузинський танець у виконанні колективу «Арабески». Фільм, який презентували у Полтаві, називається «Зона конфлікту». Він дещо перегукується із тим, що коїться в Україні.
Мы думали, что из-за конкуренции очень сложно будет новым молодым лицам появиться, но и плюс у нас еще, вы знаете, девяностые годы, то, что у вас сейчас происходит, мы еще в начале девяностых годов, у нас была гражданская война, потом война в Абхазии, в Осетии, Южной Осетии. Так что вот на этом фоне и были, конечно, экономические сложности. Вот, несмотря на это, у нас появились новые лица, новые режиссеры, очень талантливые артисты.
Грузія за Україну, запевнив пан посол, і уряд, і простий народ.
Я хочу пожелать украинцам стойкости, выдержки и патриотизма, потому что сейчас каждый украинец должен быть трижды патриотом для своей страны в такое трудное время.